Після децентралізації в Україні відбудуться ще одні місцеві вибори. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. За його словами, після конституційних змін для простих Президент, людей більше значення не буде місцева влада, а не центральна. Мовляв, розподілом коштів та господарством опікуватиметься не обладміністрація, як тепер, а територіальні громади, які матимуть більше повноважень і ресурсів. прем'єр прем зазначив, що бюджет на. Децентралізація вже дозволила збільшити місцеві кошториси на 40%. Що залежить від вас? Після набуття чинності конституційних змін у нас будуть знову проведені вибори до органів місцевого самоврядування, так як такі конституційні зміни наділяють зовсім іншими повноваженнями територіальні громади. Це означає, що в найближчі два роки ми повинні підготуватись повністю до переходу на нову якісну систему управління державою. Арсеній Яценюк сподівається, що в парламенті не збирається голосів аби ухвалити конституційні зміни і дати старт децентралізації.